Презентація Уманської міської бібліотеки філії номер чотири. Бібліотека – це той храм, де народжується і зберігається духовність. Очолює роботу нашої бібліотеки Козаченко Олена Олексіївна. Минуле нашої бібліотеки. Бібліотека філія номер чотири була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Бібліотечний фонд складав дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять примірників. В бібліотеці проводились літературні вечори, огляди, конкурси. Як ми бачимо майбутнє своєї бібліотеки? Це і створення електронного каталогу, зведеного каталогу періодики, електронної бібліотеки оцифрованих документів. Бібліотека складається з трьох підрозділів – абонемента, читальної зали, юнацького абонемента. В читальній залі обслуговуванням читачів займаються Рачинець Наталя Романівна та Нечеснюк Оксана Олегівна. На юнацькому абонементі працює бібліотекар Яковенко Алла Миколаївна. Читачами юнацького абонементу є всі бажаючі віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року. Юнаки мають можливість ознайомитися з цікавими тематичними виставками, приймають участь в конкурсах, фотоконкурсах, анкетуваннях та різноманітних масових заходах. На юнацькому абонементі працює молодіжний клуб спілкування. Одним із партнерів нашої бібліотеки є Товариство Червоного Хреста. Шляхом використання ігор, бесід, відеофільмів пропагуємо серед молоді актуальність здорового способу життя. Ми прагнемо зробити свою бібліотеку центром громади, створюємо комфортні умови для читачів, забезпечуємо доступ до інформації на традиційних та електронних носіях, надаємо сучасні послуги з використання інформаційних технологій. Ми проводимо літературні вечори, уроки права, дні краєзнавства, години цікавих повідомлень, тренінги та багато інших захоплюючих масових заходів. Особливе місце посідають вечори зустрічі з письменниками, презентації нових книг, авторські вечори, що створюють умови для безпосереднього спілкування з читачами. Щорічно організовуються вечори пам'яті героям Чорнобиля та зустрічі з учасниками бойових дій під час Великої Вітчизняної війни. Також проводимо літературні вечори реквієми до річниці Голодомору, інформуючи молодь про страшну трагедію нашого народу, яка відбулася вісімдесят років тому. Велику допомогу в проведенні музичних вечорів надають наші партнери з Уманського музичного училища імені Демуцького, завдяки чому наші користувачі з великим задоволенням відвідують наші масові заходи.
Завдяки програмі «Бібліоміст» вже із жовтня дві тисячі дванадцятого року бібліотека має змогу надавати нашим користувачам новаторські послуги, зокрема безкоштовно пройти курси комп'ютерної грамотності, доступу до інформації, яка потрібна в роботі та навчанні. Застосовуючи нові методи роботи, ми приймали участь разом із шістьма бібліотеками України в інтернет-конференції «Сім чудес України» в режимі скайп-спілкування. Також працівники нашої бібліотеки беруть активну участь в різноманітних конференціях та ярмарках інформаційних технологій, які проводяться в рамках проєкту «Бібліоміст», завдяки чому бібліотеки обмінюються досвідом роботи з колегами усієї України. Не тільки наша країна, а й весь світ у наступному році готується до відзначення двохсотріччя великого геніального поета та художника, нашого земляка Тараса Григоровича Шевченка. Наша бібліотека також не залишилась осторонь від цієї події. Щомісячно проводимо заходи, присвячені цій даті, розкриваючи багатогранність таланту великого кобзаря. Лише з інформацією, книгою, бібліотекою створюється успішне майбутнє кожної людини і всього суспільства. Лише обізнані та поінформовані громадяни можуть творити успішне майбутнє своєї держави. Будемо раді вас бачити в стінах нашої бібліотеки. Дякуємо за увагу!